Вітаємо, наші шановні слухачі! З вами на зв'язку Вікторія і Тетяна. Сьогодні ми зруйнуємо нав'язливі стереотипи про Павла Загребельного. На жаль, у нашому суспільстві побутує така думка, що цей видатний діяч української культури відомий лише тим, що написав славнозвісну Роксолану.
Так, дійсно, Вікторія, така ситуація зараз склалася. Багато хто просто-напросто не знає, що цей чоловік – один з найкращих письменників минулого сторіччя. Його талант і майстерність слова визнали у багатьох країнах світу, а твори давно стали класикою не тільки української, але й світової літератури.
Цілком погоджуюсь, адже на долю Павла випали всі найтяжчі випробування ХХ століття. Голод тисяча дев'ятсот тридцять третього року, фашистський полон під час війни та сталінські концтабори. І попри це його твори читав кожен – у школі, університеті або ж просто так, заради власного задоволення. За свою творчість він був удостоєний величезної кількості премій і нагород, але це далеко не найцікавіше, що було у його житті. Серед більше ніж тридцяти романів і повістей найчастіше згадують «Диво», «Роксолана», «Я Богдан». За сценаріями Загребельного знято також сім художніх фільмів. До речі, Тетяно, чи доводилось тобі переглядати хоча б один із них?
Дуже дякую за запитання, Вікторія. Так, я мала таке задоволення. <laughs> Пам'ятаю, що уперше переглянула телесеріал «Роксолана», який виходив задовго до того, як я ще народилась. Здається, протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого і дві тисячі третього років.
І що, як тобі головна героїня?
Хм, ну, знаєш, що мені не сподобалось, це те, що у серіалі її показали таку ідеальну, без вад, але ж сам Павло Загребельний говорив, що, дослідивши детальну історію Анастасії, тої ж самої Роксолани, він вважає, що її життєвий шлях і досягнення – це її особиста гордість. А письменник не розділяє цієї думки. Роль головної героїні виконала, здається, Ольга Сумська, і, на думку Павла Загребельного, вона була далекою від тієї героїні, про яку було написано самим автором.
Сьогоднішня наша розмова спроектована на те, щоб зацікавити вас, наші любі слухачі, постаттю видатної української особистості, життєвий шлях якої був максимально насиченим різними барвами. На жаль, переважали, як і в житті кожної людини, темні кольори.
Отож, розпочнемо. З раннього дитинства майбутній письменник проявляв любов до України. Своє рідне село Солошине, за іменем якогось козака Солохи, що на Полтавщині, називав Українською Америкою, адже населення села складали втікачі незалежні. Село знаходилось на межі земель війська Запорізького і Царської імперії.
Так, це село мені відоме. Знайома навіть розповідала, що зараз територія тодішнього села Солошине затоплена водами Середньодніпровської ГЕС.
Ммм, так сумно. А чи знала ти, Вікторія, що Павлусь почав читати ще в чотири роки, і ще до початку першого класу він подужав мало не половину усієї шкільної програми?
Хм, нічого собі. Я у його віці коліна збивала на кожному кроці, а не про читання думала, хоча мене мама заставляла.
До речі, матір Павла померла, коли йому було шість років. А з мачухою у нього були складні стосунки. І навіть є така інформація, що Павло впродовж життя не розлучався з іконою Святої Варвари, бо так звали його маму.
Ммм, як це зворушливо.
Ага. Його доросле життя почалось у юному віці. У шістнадцять років пішов добровольцем до армії, брав участь в обороні Києва від фашистів, дістав поранення у груди. Після госпіталю повернувся на передову, знову був поранений, потрапив у полон. До лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого перебував у фашистських концтаборах. Тікав, але його спіймали й вибили ліве око. В німецькому полоні втратив навіть зуби.
Господи, який жах!
Так, є таке. Але давай спробуємо направити русло нашої розмови у іншу сторону, тому що нашим слухачам і нам самим дуже знайомий цей біль. Адже сьогодні ми усі є очевидцями страшних подій і схожих варварських злочинів. Тому, наші любі слухачі, не забуваймо донатити і робити все можливе заради нашої майбутньої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Тетяно. Знаєш, українці дійсно непереможна і прямолінійна нація. Ця риса характеру проявилася і у нашого письменника. Про нього був такий жарт, що він не може піднятися на другий поверх спілки письменників, щоб не нажити собі хоча б одного ворога. Уявляєш? На що Павло Архипович відповідав, що чим більше у людини ворогів, тим вона цінніша.
То він ще й належав до спілки письменників України?
Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він очолював Спілку письменників України. У дві тисячі четвертому році нагороджений званням Героя України. Письменник під час написання твору міг працювати по шістнадцять-вісімнадцять годин на добу, причому він на чистову друкував на друкарській машинці «Колібрі», без чернеток і не переробляючи написане. Павло Архипович вважав, що машинка дисциплінує, а маючи надзвичайно ніби чорнячу пам'ять, твір формував в голові, запам'ятовуючи енциклопедичні дані, найдрібніші деталі, що лягали до нового роману. Він міг на кілька днів, на тиждень, на місяць поїхати у відрядження і, повернувшись з сходу, продовжувати терзати «Колібрі», навіть не глянувши на попередню фразу.
Ого!
Так, дійсно, він ще був тою працьовитою людиною. Як мені відомо, знав вільно сім мов, багатьма іншими міг читати зі словником. Наприклад, для написання найвідомішого його твору «Роксолани» Павло Архипович два роки вивчав мусульманські традиції, літературу, Коран і закони шаріату. Він навіть спеціально їздив до Туреччини, щоб подивитися на місця, де жила Роксолана, а потім поїхав на її батьківщину в Рогатин.
Цікаво, він стільки часу на то все витрачав? Напевно, він гроші лопатою загребав.
<laughs> Як мені відомо, його книжки коштували шість-вісім карбованців.
Але...
Ха-ха, але продавалися таємно на базарах по сто карбованців.
Тетяно, а ти маєш якусь таку таємницю, про яку нікому не треба знати?
Хм, Вікторія, а до чого це ти? Ми ж про Загребельного розмовляємо.
Тому що все взаємопов'язано, <laughs> адже і в нашого автора, як і в кожного з нас, було дуже багато таємниць.
То розкажи мені, мені ж цікаво.
А не вийде, доживеш до дві тисячі двадцять дев'ятого року, то сама прочитаєш.
Тобто?
Все просто. Всі таємниці свої Павло Загребельний занотовував у своєму щоденнику, але прочитати його можна буде лише через п'ять років, у дві тисячі двадцять дев'ятому році, бо так вирішили його дружина і син за прохання Павла Архиповича.
Ось такі справи. Зможемо вас порадувати згодом іншими цікавими фактами, як тільки буде відкритий доступ до щоденника.
Отож, ми прощаємось, сподіваємось, що вам відкрилася постать Павла Загребельного із іншої сторони, тому читайте його твори та інших українських класиків, адже вони цього варті.
Адже вони цього варті.